Present Perfect по-простому. Коли ми вживаємо цей час? Коли якась дія сталася в минулому, але результат нам потрібен тепер. Наприклад, я підходжу до дверей і хочу відкрити двері. Я дивлюся по кишенях, і в мене немає ключів. І я кажу: I have lost my keys. Чому тут я сказав have lost? Тому що я загубив ключі в минулому, але результат зараз я не можу відкрити ці двері. Тому тут лише і тільки перфектний час. Або ж she has broken her leg. Вона зламала свою ногу. І це означає, що це сталося в минулому хоча, але вона досі лежить зі своєю зламаною ногою. Тому що результат цієї дії, яка сталася в минулому, нам потрібен зараз. Він наявний зараз. Це є перша і найбільш поширена ситуація, коли ми вживаємо цей час. Ситуація номер два. Коли ви описуєте певний досвід, який ви пережили в минулому, і, і це має стосунок теж на сьогодні. Приміром, ви кажете комусь I have been to Italy. Я побував в Італії. Ви комусь повідомили цей факт. Або ж He has never tried sushi. Він ніколи не пробував суші. He has never tried sushi. Тобто, коли ми описуємо якийсь досвід, який пережили ми чи хтось інший, це теж є перфектний час. Третя, остання ситуація, най... одна з найпоширеніших, це коли дія почалася в минулому і досі триває. Часто в цих ситуаціях ви побачите такі слова, як for або ж since. Since – це є починаючи з, for – впродовж. Наприклад, I have lived in Lviv for seven years. Я проживаю у Львові сім років. Тобто сім років тому я переїхав сюди, я проживав і досі проживаю. Оце have lived, воно якраз власне і передбачає, що дія почалася в минулому і досі триває. Або ж She has worked here since two thousand seven. Вона працює тут, починаючи з дві тисячі сьомого року. Тобто почалося в дві тисячі сьомому і досі це відбувається. Для опису таких подій ми використовуємо теперішній перфектний час. Пам'ятайте!